Всім привіт! Сьогодні одинадцяте травня. Я їду на свою першу шосейну гонку в цьому сезоні, Львівську сотку. Це буде моє перше відео на Ютубові. Для тих, хто не знав, я SHATOHA, дуже відомий в вузьких кругах, а може не дуже. Коротше, спробуємо, що воно таке ваше ті ютубове. І побачимо. Побачимо, побачимо, бля. Дуже мені подобається зранку кататись на велике по Києву, бо машин взагалі дуже мало. Тупо пусті дороги. Їдеш собі, балдієш. <laughs> Знаєте, хто молодець? Це я. Я не поповнив рахунок вчора, коротше, собі. І добре, що на вокзалі є термінали. Зараз буде упаковка. Тут озеро поставлю його тут. Запакую у чехол. Так, произошла упаковка. Зараз ще сюди колесо засуну. Та все. І нехай тут так стоїть. Якщо хто не знав, то в будь-яких потягах в Інтерсіті, плацкарт можна їхати спокійно, та навіть в купе можна їхати спокійно з велосипедом. Головне, щоб він був упакований в чехол або просто в плівку. Дивіться, тіктокера. Підписники мої. Зібрав я, коротше, велика сразу, прямо у потязі. Нехай стоїть, бо скоро виходити за пару хвилин. Що, наступна зупинка Львів. Що, Львів, здорово. Їдемо до мого коріша Макса вписуватися у них на хаті. Добре, що... Добре, коли друзі у Львові, що не треба за хату платити, можна вписатися. <laughs> Три прикольних фактів про Львів. Тут смачна їжа і випічка. А, тут є велодоріжки. І ще тут поліція дуже кошмарить велосипедистів за правила. Навіть якщо ти будеш їхати не по велодоріжки, десь там мінімально порушиш, навіть не покажеш рукою поворотник, вони навіть за це тебе можуть штрафанути. Щось мені погода взагалі не подобається. Туча якісь суне.
І ще якась дощик моросить. Блін, ну якщо завтра буде дощ на львівську сотку, то я, напевно, навіть не здивуюсь, тому що кожен раз, два рази на рік я приїжджаю на львівську сотку і, і кожну сотку іде дощ. Або був дощ, і все мокре, і холодно, і мерзко. Безкамерка і покри челендж на тридцять міліметрів роблять діла. Мені та брусчатка взагалі по барабану.
Підбори учні.
А, здорово.
Опа, що за обнажонка?
Блін, ти би сказав, я би одягнувся.
Привіт.
Здорово. Я тільки бачиш по патляки.
А я ще не мила, мене лінь.
Побрився, помився. Який гарний, капець. Я на базі, номерок мені стартовий вже взяли вчора. Ось. Так, зараз покажу Максу, що я з собою набрав якого спортпіту на завтра. Цілий пакован. Ну, що, що ти там собі взяв, показуй.
У мене є кофеїнчик, два звичайних, протеїнчик, є смертельна доза кофеїну і звичайний батончик. Але типу половину з того я не візьму.
Це, це тобі на завтра чи ти на візьму?
Це на завтра. Я візьму два звичайних сіса, візьму кофеїн перед фінішем зжирати. І візьму десь на середині схаваю звичайний батончик. А протеїн я, напевно, лишу.
Протеїновий то на фініш, чувак. Е, дивись, що у мене.
Оце, блядь, заможні кияни, ну що зробиш?
<laughs> Так, це вуглеводний напій, коротше. Це БЦАшки.
Це, це бетафіл, да? О, класна штука, я брав.
Так, так, так. Це БЦАшки. Е, тобі одну, тримай, тобі одну на, на пробу взяв.
Ну, давай.
Так, БЦАшки такі, БЦАшки ось такий шот після, після гонки вже вип'ю. Після гонки ще захавану протеїновий батон. Вот, е, два кофеїнових геля на гонку і ще два вуглеводних геля ось таких здорових Amix Rox ікс ікс ель. А ще от ізотонік тут. <laughs> Прикинь, якщо б мене прийняли на вокзалі і сказали, а що у вас в пакетике?
Мусора
<laughs> А ну дай под губу.
Треба, треба тако.
Нормально зайшло. З Максом виїхали трошки розім'ятися, потренуватися легесенько піс... перед завтрашньою соточкою. Ось, а потім поїдемо вже хавать і завантажуватись, коротше, вуглеводами. Що, не з'їдеш? Виїхали за місто. Зараз зробимо маленьке коло, пару інтервальчиків і все. І жрать макарони. Знаємо другий інтервал.
А я так можу, бо в мене тюблес і тридцять міліметрів челенджі. <laughs> Ось що, завантажуємося вуглеводами. Безалкогольне пиво, півкіло локшини, слоєчка. Ням-ням, сюди. Добрий вечір, ми вже погуляли сьогодні. І поїли, і погуляли, коротше, нагулялися і втомилися. І зараз завантажуємося вуглеводами ще перед завтрашньою соткою. Так пів кіло тут десь макаронів, навірно, або більше. Так, добрий ранок. Ми сунемо на старт. До старту у нас десять кілометрів. Ось то. Зараз ще трошки, поки будемо їхати, порозминаємося нормально. Ми вже плотненько поснідали, зарядилися БЦАшками, вже все набрали, спортпіти, колеса надули. Коротше, все порядок. Ще і погодка ще яка файна. Сонечко прям мені дуже подобається. То зазвичай кожен, кожну сотку, коли ми їздимо, <laughs> то дощ, блядь, то ще якась херня, ну, вообще, дуже-не дуже погода. І доволі тепло, буду їхати просто в літньому комплекті своєму. І щось у мене вже добу голова болить.
Добрий ранок, Україно. Знову у нас тривога.
Да, до речі, зараз тривога почалась. А що, ми чекаємо малу чи їдемо самі?
Секунду, чекаємо і їдемо.
Тривога волає. Ну, тривога волає, бо відбій тривоги.
Поела, у меня на него лютейшая аллергия на
А, арахіс запоїв, тебе морду роздуло? Капець! Під'їжджаємо на старт. Людей купа, капець. Ого! Зареєстровано п'ятсот учасників. п'ятсот. Ну, обмеження до п'ятисот було.
Це обмеження є.
Ха. Капець. Ого. Ого. Здоров. Ого, скільки людей. Ба. Ешелон!
О, тікі-такі!
Ви, ви, ви в телеке.
Він самиці!
Я в телеке.
Ви в телеке.
О-о-о, мама, я передаю привіт мамі! Мама, з Днем матері!
Здорово. Здорово.
А по телеку покажуть?
По телеку і...
На сайті Велопланети виставлять як найкращих, найкращих гінців Києва.
Мільйон просмотрів на тіктоці.
До речі, промокод SHATOHA Велопланеті.
Що таке Велопланета?
Ярик, здорово. Хоч сюди, я тобі місто зайняв.
Здорово. Опа, хто це тут у нас? <laughs> Героям слава! Зараз технічний старт п'ятсот метрів, а потім вже починаємо піздяч. Починається. Оп, оп, ями, ями! Ями! Ланцюг, ланцюг! Ебать, опасно, опасно нахуй! Ебать, опасно! <laughs> Пиздец. Короче, повна пізда. Ми в другій групі отсасуємо і не можемо добрати першу. Щоб ви розуміли, зараз дівчина тягне, блядь, пелотон. Оп, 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 оп! Ой, короче, ми вже в такому відсоці, що...
Так, я ж відпав від першої. Була середня сорок п'ять з ними, зараз сорок два.
Ага. Короче, там відрив, я не знаю, кілометра два, наверное, вже точно.
Десь так, да, бо я вас довго чекав.
Ми їх хер вже доберемо. За сьогодні будемо по своїй другій групі їхати, та і все. Бо це, це Unreal. Їдемо, відпочиваємо, короче. <laughs>
Я, блядь, черепашки так потіснувся, що пиздец.
Бля, дорога просто пиздец. <laughs> Типа яма на ямі.
Попісаємо, пофоткаємося.
Короче, сімдесят сьомий кілометр. Їдемо чисто на розслабоні, в тренувальному режимі. Гонка вже, гонка вже вся уїхала. Вон, Золін фоткається. <laughs> Все нормально. Це дівчина лупашить. Встречка!
Ап-ап.
Я, блядь, здав зміну чекайте, пиздец.
Зараз буде.
Маршрут уже заходить.
Повороти буде. Що ти завіляєш, бля? Фу, блядь. Сука. Я во все еба. Все эти гонки ваши. Пацаны. Пацаны, я той ваш велоспорт в рот еба.
Согласен.
Да нахуй надо, блядь.
Красавчик, ну ти не в'їбав колесо.
Да пиздец, мы... Не, я не...
Блядь, нас так пацан в'їбався.
Пригощаємо учасників.
А ну давай, пригощай мене. Ангар велокафе, вау.
Велокафе перше в Львові.
Клас. Це що? Ща, ща.
Е, це cold brew кава, це cold brew чай.
Cold brew каву давай.
Даю з тоніком.
Що ти, Сережа?
Я?
Да.
Я схарений.
Та я теж, блядь, це пиздец.
Здорово.
Дають пиздюля або каву з чаєм. <laughs>
Їхала, їхала і нікого не догнала.
Та пиздец. Дивіться, Cannondale Team. На однакових лісопедах. Ага. <laughs> Он, Макс тільки приїхав. О, клас. Чинс, дякую. Пук. Льоша, розказуй, як діла?
Пожати руку, ми досить нехуйово їхали.
Зараз
Непогано, дякую. <laughs> Чисто віддихали. <laughs> Під кінець трошки поригали.
Я приїхав четвертий. За, за кілометр мені показало триста п'ятдесят метрів.
Вітаю, Льоша.
Я став на ноги, виїхав перший, а потім мені показує ще дев'ятсот п'ятдесят метрів.
<laughs> Навігація топ.
Користуйтеся гарміном. То ти виграв чи ні? Четвертий. Він виграв з пачки.
Ні, ну молодець, Льоха, вітаю. Молодець. Бо був на прайді, приїхав би перший. Так, ну що, починаємо відновлюватись. БЦАшечки, протеїнові батончики. Сюди, блядь.
Ну ти відновлюєшся.
Диви.
Ща, ну, а потім так будемо відновлювати.
Відновлення.
Оце саме класне відновлення. <laughs> Отакі у нас Б Ц А від Amix шоти.
Є. Є, поїхали.
Ням-ням. Ух. два тридцять два. От, і ось такі отут від спортера, по-моєму, ще, да, від спортера отакі протеїнові батончики прикольні. Ой, там така, там такий кавусик охуєнський просто, блін, капець. Фух, ладно. Поїдемо, коротше, відновлюватися, пі- пити півни і затоніки. <laughs> Так, молодіж, ми, коротше, вже трошки відпочили, посиділи там на озері. І зараз їдемо у Львів, миємося, бриємося, коротше, всі діла. І йдемо відпочивати в барчик Кабанос. Отакі справи. Офигеть, у Львові навіть десь е, в Чигирях на Рясному є велодоріжки. Так, молодіж, добрий вечір. Ми вже е, віддихнули, помилися, побрилися. Ось, і прийшли в пабчик Кабанос. Зараз тут будемо кушати, пити півні затоніки. Коротше, друзі ще будуть підходити, збиратися. Будемо відпочивати. <coughs> Сотку проїхав я, ну, нормально, типу, в принципі, непогано. М, Думав, буде краще, звісно, було доволі важко. І проїхав я за два, за два тридцять два сто кілометрів, коротше, ось, якось так. Так що все, будемо трошки віддихати, відпочивати, відновлюватись, так що все, на зв'язочку.
Я собі випросив
За велоспорт, нахуй. Все, пока-пока.
Все, пока. Підписуємося на мої страви, на мій інстаграмчик.
Пока.
Все. Гарної дороги.
Дякую за гостинність.
Я-я-я-я-я. Все, пока. Все, бережися.
Пока-пока. Що, прикольно було у Львові. Класно потусили, класно покаталися. Жодних повісток не отримав. Поки. <laughs> Йду, коротше, назад на купе. В потязі. Отак ось запакувався. І буду, якщо, коротше, їхати в купе, і мо- де можна поставити велик, то я просто ставлю його в тамбурі. І все. Там, де туалет. Такі діла. Зі мною ще їдуть пару якихось велосипедистів теж. От, теж гонку їздили.
Такі діла. Все, набрав приколів. Хавчика тут ваш лаваш двісті п'ятдесят гривнів. Завжди там е, хаваю, дуже прикольна мережа випічки. Е, цей дуже дешево і смачно, і великі порції завжди. От. Такі діла, коротше. Все. Дякую всім, е, хто дивився, хто подивився, хто підписався. Вот. І, коротше, все. Всім пока. Сподіваюся, що побачимось.